Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про штамп один тридцять чотири А Б М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Зосередимо увагу на аверсі даної монети, на реверсі, розберемо їх всі особливості, вкажемо технічні характеристики даної монети та обов'язково поговоримо про ціну даного штампа. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, це обігова монета України, що виготовлялася з латуні, має вагу один і сім грама, діаметр монети шістнадцять і три міліметри, гурт у даної мо-, монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Як я вже сказав, ми сьогодні будемо визначати штамп один тридцять чотири А Б М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Розпочнемо ми з аверса даної монети. Як визначається штамп один тридцять чотири? Для того, щоб визначити штамп по аверсу один тридцять чотири, нам треба дізнатися, що це штамп перший. Як ми можемо визначити штамп перший? Середній ду-, зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиниця дати має хвостик, так званий італійський варіант. Адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі на замовлення Національного банку України в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Отже, штамп перший по аверсові ми з вами визначили. Тепер ми маємо визначити, що це штамп один три. Як ми можемо визначити штамп один три? Для цього нам треба подивитися ось в це місце. Штамп один три характеризується тим, що верхівка правого верхнього листа зліва та справа ступінчата. Саме такі особливості має штамп один три. Тобто в цьому місці ми бачимо, що зліва та, та справа присутня ступенька. Штамп один три ми з вами визначили, тепер треба визначити різновид один тридцять чотири, які він має особливості. Саме в цьому місці, де зерна, та в цьому місці шрифт букв і цифр товстий. Також саме в цьому місці зерно воно відкрите, а тут воно закрите. Ось саме в цьому місці. Саме такі особливості має штамп один тридцять чотири. Отже, з вами ми визначили аверс один тридцять чотири по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Тепер нас з вами цікавить реверс десяти копійок, який має штамп один А Б М. Штамп А Б по реверсу даної монети. Як ми можемо з вами його охарактеризувати? Для цього нам спочатку треба визначити, що це штамп А. Штамп А характерний тим, що грона номер два має форму прямоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло ж у нулі воно нерівне, а черенок грони номер сім не підходить до ягоди. Всі ягоди вони великі. Ось так ми можемо охарактеризувати штамп А. Для того, щоб визначити підвид А А, ми маємо подивитися на, що в гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі зображення вони рельєфні і всі написи, що знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп А Б. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп один тридцять чотири А Б М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М значить те, що монета має мілки, мілку насічку по всьому колу монети. Отже, штамп ми з вами визначили. Тепер нас цікавить, скільки коштує дана монета на даний час. Як показують аукціони та ринкова ціна даної монети, на даний час штамп один тридцять чотири А М десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштує від дванадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Тобто монета варта уваги, щоб її перевірити, чи нема у вас такої. Якщо ж ви знайдете монету в штемпельному блискові, тобто монета, що випущена Національним банком та не була в обігові саме в такому штампі, ціна монети складатиме від тридцяти тисяч гривень за один екземпляр. Також не забуваємо з вами дивитися, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, магнітної сталі, немагнітної сталі, алюмінія, міді, то це буде пробна монета, що випускалася на монетному дворі. Ціна її складе від десяти тисяч гривень за один екземпляр. <clears throat> На що ще хочу сказати, що треба звертати увагу. Ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу, тобто на повороти. Якщо ви знайдете аверс з поворотом на дев'яносто градусів, то ціна даної монети в такому співвідношенні аверсу до реверсу буде коштувати від тисячі гривень за один екземпляр. Якщо ж знайти з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна монети складе від двох з половиною тисяч гривень за одну монету.
Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп один тридцять чотири А Б М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А зараз я, як завжди, в кінці відео розкажу, як швидко визначити штамп один тридцять чотири А Б М. Отже, спочатку ми визначаємо штамп перший, дивимося, що середній зуб тризубця гострий з потовщеннями. Потім ми дивимося саме в це місце, де бачимо, що зліва та справа ступінчато в цьому місці. Ось на цьому штамп один три ми з вами визначили, а один тридцять чотири характерний тим, що саме в цьому місці є прорізь, тут її немає. Штамп один тридцять чотири ми визначили. Штамп А Б характеризується тим, що в гроні номер два прямоугольний трикутник і всі написи рельєфні. Саме такі особливості має штамп А Б. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп один тридцять чотири А Б М. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з даною монетою. Тож, всього найкращого, чекаю запитання в коментарях під даним відео.